В тому році я звільнився і, мабуть, як всі ветерани, відчув на себе проблему адаптації. Речі, які до війни були зрозумілі, становляться складними і навпаки, що було важливим, тобі вважається нікчемним. І все це на фоні травматичного досвіду приводить до негативних явищ, таких як депресія, агресія та інше. М'яко кажучи, ветеран знаходить розраду в шкідливих звичках, що однозначно заводить в глухий кут. Як на мене, виходом може бути фізична активність. Це я перевірив на собі. Після тренування я як перезавантажуюсь до заводських налаштувань. З'являється бажання повноцінно жити. До речі, цей дух позитиву дуже яскраво відчувається на змаганнях ветеранів. Коли ти бачиш, що важко поранені хлопці, не дивлячись ні на що, не опускають рук, борються, спілкуються, взагалі живуть. У цих хлопців стакан води завжди наполовину повний, а не пустий. І в калюжах вони бачать зірки, а не болота. Своїми діями от ці ребята підтримують себе та оточуючих. З Уманської громади на різні змагання цей дух вже відчуло 14 ветеранів. Ми були в Буковелі, Києві декілька разів, Одесі, Луцьку, Львові. І якщо раніше ми за власний рахунок добирались до змагань, то в даний час ми отримали потужну підтримку. Це громадська організація «Незламний дух воїна», громадська організація «Україна – це матір». На даний час створені всі умови для тренувань та змагань. Тому запрошуємо всіх ветеранів війни долучитись до нашого руху та отримати безліч позитивних емоцій.
Це більше, ніж спорт. Це про нашу вдячність нашим захисникам та захисницям. У нашому клубі понад 100 сучасних тренажерів, і всі вони підходять для учасників програми «Ветеранський спорт». Тут можна підібрати тренування залежно від стану здоров'я, від поставлених цілей. До нас звертаються ветерани із проблемами зі спиною. У нас є тренажери, які допомагають знизити навантаження на спину. Один із них – це сучасний горизонтальний велотренажер.
Ветеранський спорт це програма, яка діє в Амаранті, за допомогою якої ми дякуємо нашим захисникам за мирне небо, за можливість працювати. Наші активності спортивні допоможуть покращенню фізичного стану та швидкому відновленню нашим захисникам. Запрошуємо вас в тренажерну залу. Тут проходять як індивідуальні, так і групові заняття, велика кардіозона, багато тренажерів для силових вправ та окрема кросфіт-зона.
В послугу "Ветеранський спорт" входять також групові заняття: бокс, кікбоксинг, йога, кросфіт, студія пілатес реформер, джиу-джитсу. Все сприяє вашому швидкому відновленню як спортивному, так і психологічному.
Кожним роком покращується матеріально-технічна база в закладу і збільшується об'єм послуг. В даному закладі є розгорнуто два відділення. Перше відділення на другому поверсі, відділення фізіотерапії, лікувальної фізкультури і масажу. Це відділення оснащено сучасною медичною апаратурою для тепло, світло, електролікування. Крім того, в цьому відділенні згорнуто два тренажерних зали. Один тренажерний зал для практично здорових людей, другий тренажерний зал для людей з наслідками ушкоджень, захворювань, травм. Працює лікар-реабілітолог, який коригує відповідні і дає відповідні рекомендації по оздоровленню практично здорових людей. А тут з залученням лікарів, фахівців того чи іншого профілю, реабілітолог дає установку на реабілітацію людей, які мають ті чи інші недоліки в функціях опорно-рухового апарату, нервової системи та інших. П'ятий кабінет управління праці і соціального захисту бере на себе оцю функцію оформлення, відшкодування коштів і таке інше, і приступають на нашій базі для реабілітації чи заняття спортом у тренажерному залі для здорових людей.